Доброго дня всім! Давно у нас не було відео огляду на каналі на якісь маленькі комбайни. Сьогодні хочу вам показати Claas compact тридцять. Коротко зробимо анонс інших комбайнів, які будуть їхати до нас на площадку. Сьогодні поговоримо про Claas compact тридцять. Один маємо такий в Україні на площадці, інший за кордоном, але згодом буде також їхати. Зможете приїхати оглянути його. Якщо, звичайно, він не продасться дорогою, бо попередній раз так, так і було. Було у нас на каналі відеоогляд, відео на такий комбайн. Клієнт подивився, влаштувало його, все зробили йому відео, детальні фото. І комбайн поїхав одразу до нього додому. Можливо, зустрічали цього комбайна в інтернеті. Власники його ведуть TikTok канал. Поставили на нього гарну кабінку, робили і збирали врожай. Думаю, задоволені комбайном. Так от, сьогодні компакт. Це новіший рік випуску його, вісімдесятий рік. З січкарнею оригінальною на рухомих ножах. В дуже і дуже гарному стані. Весь в оригіналі. Фарбований тільки похила камера. Пізніше підійдемо, я покажу. Так, з дрібниць, можливо. Піду по кругу, покажу, як він виглядає. І глянемо детально. Робочі органи, шини. Двигун на даному комбайні Perkins. Четвірка, синього кольору, новіший. Йдемо одразу по шинах, покажу, як виглядають шини. З лівої сторони залишок процентів сімдесят-вісімдесят. Задні шини без тріщин, без порізів. Теж в гарному стані. Те саме з іншої сторони. Одинакові, без тріщин. І права шина, видно, була замінена зовсім недавно. Видно, що дуже мало їздила. Нова. Всі паси на комбайні в доброму стані. дев'яносто відсотків оригінальних. Одразу покажу вам похила камера, що я говорив. Похила камера підфарбована тільки верхня частина. Тут бачимо оригінальна фарба.
Давайте зразу покажу вам під щитками. По ходу буду показувати, як він виглядає з правої сторони. Тут бачимо заводська табличка, вісімдесятий рік. Все ціленьке, рама ціла, не порвана. Одразу глянемо на грохот. Як виглядає грохот? Грохот цілий, чистенький. Те саме коробка, все сухенько. Ці всі наліпки, це все оригінальні наліпки. Ніхто тут нічого не переклеював. Тут бачимо наліпку на оберти барабана. Одразу про барабан. Зніму кришку, покажу, як виглядають бичі на барабані. Так виглядають бичі, все рівненьке. Під барабаня, якщо буде видно, всі дротики присутні. Каміння не молотив комбайн, все ціле. Одразу заглянемо на елеватори. Так, це в нас зерновий. Бачимо, зірка в суперстані, ланцюг, нічого не вибите. Лопатки оригінальні на заклепках. І колосовий одразу покажу. Так виглядає колосовий, ще вал у фарбі, не гостра спіраль. Лопатки також оригінал, зірка, ще присутні сліди фарби на зірці. По порядку йдемо далі. Січкарня. Січкарня мало вживалася, видно, вал в фарбі. Рідні ножі стоять на січкарні, ще не знімалися. Противоріжучі, теж в гарному стані, все рівненьке, все на місці. Так, одразу дивимося під щитком з лівої сторони. Так виглядає тут все. Все ціле, пас на варіатор. Оригінал, без тріщин. Тут нічого не варилося. Бачимо оригінальні класовські паси, вітер, все ціленьке. Бачимо наліпки оригінальні. Це йде заслонка на підбарабання. Закривається, відкривається для збору ячменю. Для збору ячменю, якщо потрібно, закривається заслонки і тоді краще обмолочується ячмінь або якісь вусаті сорти пшениці. Так. В комплекті до комбайна запасні сита йдуть. Одне стоїть зернове зараз на комбайні, нижнє, верхнє міняється. Бачимо на бобові і далі йде на, на сою.
Так, далі подивимося. Покажу жатку. В комплекті віддаємо розділювачі лану, стеблопіднімачі такі, дуже класні. Так виглядає сегменти, пальці. Сегменти тут оригінальні з нижньою насічкою. Вони так згори виглядають, але в дуже доброму стані. Шнек, бачимо, присутня оригінальна фарба, ґрунтовка на ній. Замінили ми тут направляючі пальця шнека повністю нові. Так виглядає. Жатка ціленька, лижі, нічого не порвано, не поварено. Покажу вам одразу двигун. Двигун Perkins, як я і казав, синього кольору, гарно працює, рівномірно, не димить. Комбайн на антифризі. Заміряли ми вже зазначили морозостійкість. Так тут все виглядає. Все ціле. Увімкнув спалах, покажу одразу вам решета, соломотряси. Маленький комбайн такий, але п'ять соломотрясів в ньому. Соломотряси без люфтів. Все щільненько сидить. Решета регулюється, чого не розбите. Кінцеве теж регулюється, без люфтів, ущільнення. Всі присутні. Нижнє решето зернове. І шнек, якщо буде видно, це шнек колосовий, бачимо фарбі. Так, ніби все показав. Якщо когось щось цікавить детальніше, пишіть, скину додаткові фото або відео. І зараз легенько запустимо його, холодно сьогодні, але на холостих обертах, думаю, запустимо. Подивимося, як він працює. Пустили двигун. Рівномірно. Зараз запустимо.
Ось такий комбайник, друзі. Кого зацікавив, телефонуйте. В наявності маємо великий вибір іншої техніки. Малі комбайни, більші, класи John Deere. Також приїхав гарний в нас Massey Ferguson сто вісімдесят сім з січкарнею. Зараз коротко покажу, що ще буде їхати з свіжих комбайнів. Комбайни одразу покажу вам, які приїжджають, не готовлені, не миті. John Deere дев'ятсот сорок два з січкарнею в дуже і дуже класному стані. Бачите, як виглядає січкарня. Клас Консул на двигуні Mercedes, останній рік випуску. Просто в ідеальному стані комбайн. В такому стані комбайна, особливо консула, в таких роках. Гарантую вам, що ви в Україні не знайдете, більше за кордоном. Бачимо все дві запасних коси, якісь навіть, можливо, запчастини, треба буде глянути, що там є. Одразу видно, як обслуговувався комбайн, як зберігався. Впевнений, що даний комбайн ніколи навіть не був митий. Такі шини. Це вже новіший рік випуску з останніх років, вісімдесятих, якщо не помиляюсь, вже балка квадратна в ньому. І рівненький. Комбайн просто світиться. Січкарні немає поки що на ньому, але січкарня на консули не проблема. Можемо доукомплектувати новою січкарнею або оригінальною. Також комплект запасних сит. Зараз так коротко пробіжуся, покажу, щоб не затягувати надовго відео. Е, також такий комбайн буде їхати John Deere дев'ятсот п'ятдесят п'ять в чудовому стані. В такому стані дев'ятсот п'ятдесят п'ятого вже давненько в нас не було. Ось такі високі резині вже, вісімдесят другий рік випуску. Підвищений бункер критий. З невеликим напрацюванням, дві тисячі сімсот напрацювання в ньому. Просто подивіться, в якому стані шнек, в якому стані комбайн, також не митий. Немає ніякої ржавчини по ньому. Січкарня присутня, знята при транспортуванні. Чотири клавіші.
Найвдаліша модель таких малих джундірів. Також буде згодом. Одразу після свят, думаю, вже приїдуть ці комбайни. Дивіться, як виглядає. Шнек, зірка. Просто як нове все. Лопатки, все ціленьке. Дуже класну фарбу має комбайн. Елеватор, тут все ціле. Варіатор ніколи не припалювався. вісімдесят другий рік, дев'ятсот п'ятдесят п'ятий А один. Такою класною кабінкою. Кабіна, до речі, дев'яносто восьмого року випуску. Так виглядає похила камера. Бачив, нічого не, не реставрувалося тут. Видно, якісь книжки будуть. Завжди, що є з комбайнами, віддаємо. Східці. Заглянемо коротенько в кабіну. Кабінка, книжки, ціленьке сидіння, дві тисячі сімсот мотогодин. Дивіться по педалях. Все як новеньке тут. Зараз ще коротко покажу жатку від дев'ятсот тридцять п'ятого, о, від дев'ятсот п'ятдесят п'ятого, перепрошую. Так, жатка дев'ятсот п'ятдесят п'ятого, три десять чистої коси на грубому чорному мотовилі. Розпилювач до січкарні рівненький. Також запасна коса. Глазки, дивіться, все в оригіналі. Рівненька, ціленька жатка. Ось так. Фарба присутня на шнеку. Коса, стеблопіднімачі. Повністю комплект. Ось такі комбайни, друзі, приїдуть. Думаю, найшвидше приїде консул з дев'ятсот п'ятдесят п'ятим. Можливо, одразу після свят будуть їхати. Кого цікавить, телефонуйте, пишіть коментарі.
В наявності маємо вели- великий вибір іншої техніки. Класи, Джон Діри, Massey Ferguson приїхав, тепер у нас гарний. Заходьте на наш сайт elite agro крапка com. Там вся наша техніка, ціни, додаткові фотографії, відео. Можете порівняти собі техніку, там доступна у нас така функція. До прикладу, такий клас, Консул, John Deere, додаєте, одразу вам підтягує всі характеристики, потужність двигунів, ширини жатків. І можете вибрати для себе, що вам краще буде підходити на вашу роботу, на ваші потреби. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте вподобайки. На все добре. Побачимось.